Аня дбайливо зберігає спогади про своїх батьків, але в пам'яті залишилося зовсім небагато. У трирічному віці її віддали на виховання бабусі у містечко Малин, що на Житомирщині. Її ж батьки оселилися в Києві, у тому будинку, де тепер тулиться Ганна з дітьми. Але батьки прожили тут недовго, вони рано пішли з життя.
чотирнадцять років у мене помер тато, в десять років у мене померла мати. І я просто цю хату якби прийняла в спадщину.
Сімейні перекази кажуть, що цей будинок у передвоєнні роки побудувала прабабуся Ані. Залишившись сама з двома дітьми на руках, жінка буквально зліпила його з підручних матеріалів. Облаштувати житло не змогли й батьки Ані. Тож, коли дівчина осиротіла, у спадок їй перейшов будинок, в якому потрібно було топити піч, палити газову лампу і носити воду з колонки. Закінчивши школу в Малині, Аня остаточно переїхала до Києва, вступила до Броварського поліцейського коледжу і заходилася вирішувати побутові проблеми, як уже уміла.
Так вийшло, що мене в шістнадцять років я поїхала вчитися е, на фінансиста. І от мене от сюди отак, маленьку, можна так сказати, юну дівчину просто сюди. Ти розбирайся всім, як хочеш, на свою стипендію маленьку живи, як хочеш.
Ще на другому курсі коледжу Аня народила первістка Павлика, а з появою другої дитини про навчання довелося на якийсь час забути. Академвідпустка, спершу взята на рік з народженням кожного нового малюка, триває і понині.
У мене четверо діточок, син Павло дві тисячі сьомого, дві тисячі сьомого, дві тисячі восьмого року народження, котик Олександра дві тисячі дев'ятого року народження, котик Ольга дві тисячі дванадцятого і Вікторія дві тисячі чотирнадцятого.
Всі діти купчаться в одній єдиній кімнаті, так простіше зігрітися в холоди. Піч давно вийшла з ладу, гріються від електроприладів. Але проводка – єдина розкіш цього будинку, пожежу небезпечна, і замінити її потрібно якомога скоріше. Попри маленький метраж, у цій же кімнаті живуть зараз свекруха Ані і вагітна сестра її чоловіка. Ніхто не конфліктує, і дорослі, і діти живуть у мирі і злагоді. Дітвора на рідкість спокійна, дружна і слухняна. Вони діляться одне з одним іграшками і з задоволенням вилазять на верхні яруси своїх ліжечок. Другий поверх дає ще трохи життєвого простору.
Жилих кімнат в нас дві і третя кухня. Коридор і ще одна кімната, ми її називаємо так галереєю. Ну, по сравненню з цими кімнатами там просто, просто все печально так. Ну, зараз наче з Божою помощью робимо, встановлюємо там кришу, вже кришу зробили. Тепер треба потолок, стіни.
Бо все сипеться, хата шлакоблочна.
У так звану галерею незабаром повинна переселитися Юлія, сестра чоловіка, молода жінка на останньому місяці вагітності. З Луганської області до Києва вона виїхала ще перед Новим роком, але навіть опинившись далеко від війни, Юлія все ж хвилюється за своє майбутнє. Їм з дитиною буквально ні на що буде жити.
Ну, опасно у нас там стало, стрелять стали, ну и хорошего мало было. Ну, учебу бросила, вот приехала сюда, как говорится, в поисках чего-то хорошего, лучшей жизни. Э, Переселенческие оформила, но заплатили только один раз, уже полтора месяца не платят, тоже никакой материальной поддержки нету.
Допомогти дочці і невістці в Київ приїхала Надія Іванівна, але підтримати їх матеріально вона не в змозі. У її рідному селі Кудряшівка Кремінського району Луганської області роботи нема. І хоча село на українській території, воєнний конфлікт повністю зруйнував інфраструктуру краю.
С работой очень трудно, да, я вот работала сторожем э, это, гаражей. Допустим, я получала триста пятьдесят гривен за месяц. Прожить как бы невозможно на такие деньги. Работала, потому что выбора не было хоть что-то. Вообще с работой очень трудно. У нас позакрывали все предприятия.
Сімейний бюджет Ганни – це тисяча триста п'ятдесят гривень, які вона щомісяця отримує на третю дитину. Виплати на четвертого малюка затримуються, а іншої матеріальної допомоги чекати немає звідки. Її будинок і раніше в катастрофічному стані. Через дірявий дах потоками тече вода, а всі зручності на вулиці.
Ну, я тоже.
То треба укріпити стіни, провести воду в хату, зробити каналізацію, бо те, що мені просто дуже-дуже важко. От я от набираю дві баклажки, от, наприклад, там надо от воду, там на те, на те, на те. Я просто воду таскаю, винести постійно таскаю. Так, хорошо, хоч зараз, ну, весна, стиральну машинку можна поставити полуавтомат на дворі. А лі-, ну, зимою ж вона в хаті, і цю всю воду, яку ти на стирання, потім на полоскання, ти просто ж виносиш це все вручну. З чотирма дітками це просто дуже, дуже важко. І посуду помити, поки ти нагрієш її, поки все. Поки принесеш, винесеш, переполощиш. Часу <laughs> просто не лишається.
Сім'я Ганни Котик конче потребує допомоги. Вона виховує чотирьох чарівних діточок і, відремонтувавши їм житло, ми зможемо змінити їхнє життя на краще. Якщо у вас є можливість надати матеріальну підтримку або ви готові особисто взяти участь у ремонтних роботах, зв'яжіться з Ганною телефоном нуль дев'яносто три двадцять один триста двадцять два сорок чотири. Родина буде вдячна вам за будь-яку допомогу.